Переселенці зі східних областей потрохи обживаються у Тернополі. Дехто з них влаштовується на роботу та навіть намагається допомогти своїм братам по нещастю. Історію однієї жінки, переселенки з Донбасу, пані Софії, дивіться далі.
Пані Софія у Тернополі вже близько двох місяців. До того вона проживала на Донбасі. Розповідає, через те, що не підтримала сепаратистів, жити в рідному Краматорську їй та її сім'ї стало надто небезпечно.
Так получилось, что, ну, будем так говорить, приказ на уничтожение издали в нашем Краматорске на семью. Поэтому спасибо нашей армии, спасибо людям, волонтерам, вывезли, будем так говорить, спасли жизнь мне, моей семье.
До Тернополя жінка приїхала з трьома своїми дітьми, вже дорослою донькою та прийомними ще маленькими донечкою та синочком. Раніше, розповідає пані Софія, на Західній Україні вже була, тому злих бандерівців чи фашистів не боялася. Більше лякали тамтешні ополченці.
Друзья, конечно, остались, мама у меня там осталась. Ну, знаете, как сразу поначалу все звонили, очень переживали, что же с нами здесь будет. Поэтому, ну, как бы всем же, ну, опять же, всем рассказывали, ну, еще там я всегда говорила, что против Западной Украины, против Европы всегда, ну, будем так говорить, возмущаются, и противники всегда те, кто никогда вообще здесь не был.
До Тернополя, розповідає жінка, приїхали буквально ні з чим. Все, що нажили, залишилося там, на Сході. Допомогли місцеві – і житлом, і одягом, і харчуванням. Нелегко, каже пані Софія, було ту допомогу, яку їй пропонують прийняти. Важко перенесли переїзд і діти.
Честно говорю, мы уезжали из дому, то в чем стояли. У нас не было ничего. А здесь, ну, будем так говорить, одеты, обуты, накормлены, сыты, живем, крыша над головой есть, поэтому все замечательно и все хорошо. Понимаете, как бы, когда тебе человек вот даже сам вот просто предлагает помощь, ее вот просто даже взять, вот ты, это на подсознании, что ты, ну, как сказать, поберушка, ну, это, ну, это действительно очень тяжело, очень
Втім, негативу в свій бік, каже жінка, ще не зустрічала. На новому місці сім'я вже трохи облаштувалася. Живуть неподалік Тернополя. Молодші діти ходять в садочок. Знайшла собі заняття і сама пані Софія. Зараз працює волонтером інформаційного порталу однієї з благодійних організацій у центрі міста. Там, за словами жінки, опрацьовують інформацію про таких же переселенців, яким необхідна допомога, та здійснюють благодійний розпродаж ікон та сувенірів. Чи надовго вони з дітьми у Тернополі, пані Софія не знає. Повертатися до Краматорська наразі не збирається.
страшно и не хотелось бы. Поэтому, ну, надеюсь, со временем, конечно, поменяется, но пока ситуация такова, что все те же самые.